Інформаційний вечір на телеканалі Аверс триває. Цій порі його продовжує телепроект, який анонсує традиційним твердженням про те, що день вчорашній – то наша історія, день завтрашній – загадка, ну а день сьогоднішній – то подарунки долі. Отже, про подарунки 4-го лютневого дня говорити будемо у проєкті «Цей день коментарі» разом із вами цієї вечірньої пори у студії Аверсу Вікторія Олещенко і Віктор Галан-Влащук, голова Волинського регіонального центру із фізичної культури та спорту інвалідів «Інваспорт» і депутат Волинської обласної ради. Пане Вікторе, добрий вечір.
Доброго вечора.
У добрий вечір ми з вами зустрічаємося. Ну, по-перше, тому що є хороші приводи. Мені здається, що відкриття, урочисте відкриття Олімпіади у Пекіні для багатьох стало, знаєте, таким якимось, з одного боку, відчуттям свята, а з іншого боку, полегшенням в плані того, що занадто у нас усього такого багато негативного. Все, що в нас із спортом, із нашими спортсменами пов'язане, погодьтеся, це, ну, по-перше, очікування якісь хороші, побажання обов'язково нагород, погодьтеся, так? Ну і просто, ну, якесь от відчуття того, що життя, воно таке хороше, і за нього варто боротися. Це те, що одне стосується. Ну і коротенько нагадаю, якщо наші глядачі, можливо, десь собі не зауважили. Так, сьогодні упродовж дня дійсно усі засоби масової інформації транслювали, власне, оті сторінки, які ми сьогодні світлини просто ви зараз бачите у нашому полі вікні. Так, це дійсно світлини із урочистого відкриття Олімпійських ігор зимових. Так, спортивне дійство приймав національний стадіон «Пташине гніздо» у рамках заходу дійсно з величезним, я би сказала, розмахом відбулося таке собі колоритне шоу. Звичайно, парад країн-учасниць, 91 збірна разом із нашою українською збірною. Ну і в кінці, за традицією, так, прапор піднято і вогонь Олімпіади горить. Тому вітаємо із паном Віктором усіх, хто цієї вечірньої пори разом із нами. Хто хоче, маєте можливість стежити ось за усім, що відбувається, власне, на білих іграх, ще кажуть, так.
Так.
Але є ще один хороший привід, пане Вікторе, і ви знаєте більше про нього. Я про що? Я подивилася, що, ну, зимовою олімпіадою у нас все не обмежується, то по-перше. По-друге, спорт, кажуть, то рух, так? І ми з вами, власне, от сьогодні, 4 лютого, можемо навіть говорити про те, що дійсно спорт не стоїть на місці. Ось і у нас вже формується національна збірна на Паралімпійські ігри. І найприємніше те, що можемо сьогодні повідомити нашим глядачам, що у її складі будуть волиняни, бо вони те заслужили.
Так.
Але то мусите сказати ви самі. До речі, у нас є можливість подивитися світлини. Пан Віктор якраз їх і Я би сказала так. І прокоментує. Пане Вікторе, це із сторінки «Інваспорту», те, що ми змогли знайти. Є три світлини. Що це, хто це і звідки це? Кажіть.
Це наші спортсмени, які приймають участь зараз в одному з етапів Кубка світу. Це Юлія Батенкова-Бауман, Назар Шевчик і Богдана Конашук, які є представниками нашої Волинської області зараз на етапі Кубку світу.
Так.
Дуже приємно те, що ми навіть не сподівалися, і в останній момент, чого не саме не сподівалися, тому що наші спортсмени перехворіли коронавірусом.
А ось так.
І, на жаль, на деяких етапах Кубка світу, які проходили в інших місцях, наші спортсмени не змогли виступати, тому що була температура, тому що були симптоми.
Угу.
Але на цьому етапу Кубку світу все ж таки змогли вийти на старт, тому що це перший показник того, щоб відібрати до Паралімпійських ігор. Тому що якщо не буде відповідних стартів і не здобудуть ліцензію, тому не зможуть поїхати на Паралімпіаду.
Угу.
Позавчора нам прийшов вже наказ Міністерства молоді та спорту України, і 40 так, 4 спортсменів, тому що делегація складається з 56, з них 12 гайдів, це ті, які супроводжують спортсменів незрячих.
Так. Обов'язково, та, звичайно.
По трасі 40, 40, 44 спортсмени, і наших 3 волинянина попадають на участь в Пекін, який відбудеться в березні місяці, вже після Олімпійських ігор.
Скажіть, пане Вікторе, що це означає от для нас, для волинян, звичайно, для установи, яку очолюєте, опікуєтеся, знаєте особисто, і вболіваєте, і допомагаєте, і усілякими, я не знаю, якими там стежками, так, забезпечуєте комфорт і можливості і для тренувань, і, звичайно, для того, щоб можна було би взяти участь, звичайно, у змаганнях, бо це теж важливо. Інакше ж, ну ніяк. Як можна ще путівку заслужити?
Це фактично визнання нашої області. Як ви розумієте, що на нашій області немає жодної лижно-біатлонної траси, жодного об'єкту, який міг би сприяти розвитку біатлону. І це питання не розглядалося навіть і в перспективі розвитку, але Ми вирішили все ж таки спробувати, і результат от 4 років роботи вже видно, тому що в нас була лише одна спортсменка, Батенкова Бауман Юля, яка здобула 14 паралімпійських медалей в свій час.
Так.
Вона відбігала більше 20 років, а на заміну їй ніхто не приходив. І ми прийняли двох тренерів.
Угу.
Одного взагалі прийняли з Івано-Франківської області, з міста Коломиї. Також долучився і тренер вже покійний збірної команди Росії Акрицький, який нещодавно помер від так само коронавіруса на навчально-тренувальному зборі, буквально на тому тижні. Це дуже велика втрата, да, для волинського навіть біатлону, тому що він тут проживав і навчав наших дітей, і тих навіть здорових дітей, які займаються біатлоном.
Велика втрата, так. Угу.
Ось ми вклали зусилля і в спортивну матеріальну базу, адже завдяки підтримки от і в Луцької міської ради, Володимир-Волинської, Камінь-Каширської, там Голобської, ми постійно зверталися з проханням, щоб підтримали спортсменів молодих, юних і дали деякі кошти на придбання інвентарю, адже повністю всі громади, до яких ми звернулися, це їм головам велика вдячність і шана за те, що вони <clears throat> підтримали наших спортсменів.
І відгук був, так?
Ні одна громада не відмовила, до якої ми зверталися. Рано, все рівно там місяць, другий, але завжди була підтримка повністю. І от спільними зусиллями здобули такий результат. Да, в біатлоні серед здорових Волині ще багато часу, але дуже приємно, що ми вже другий рік приймаємо участь у юнацьких чемпіонатах України.
А чим ця приємність є? Що це означає, пане Вікторе, якщо у юнацьких ми вже є учасниками?
Якщо у юнацьких, значить, в нас почався розвиток зимових видів спорту.
Ага.
До цього взагалі Volyn не була задіяна в чемпіонатах навіть України серед зимових видів спорту. От зараз останній чемпіонат України, який проходив в Тисовці на навчально-спортивній базі, <clears throat> наші спортсмени там приймали участь.
Угу.
І це вже великий плюс, і я радію від того, що почався на кінець розвиток цього зимових видів спорту. І ви бачили навіть нещодавно, навіть ми проводили Залучали наших тренерів, наших спортсменів, і так само тренери долучалися і серед здорових спортсменів, проводили і показові виступи з біатлону, і змагання з біатлону.
Угу.
Я думаю, в майбутньому ми на правильному шляху, щоб був біатлон не тільки серед спортсменів-паралімпійців, а серед здорових також.
Ось ви згадали, і ми, ну так коротенько і в контексті паралімпійців, так, заговорили про зимові види спорту і кажете, що є у нас так проблеми. Скажіть, пане Вікторе, це означає, що фактично можуть справдитися оті прогнози іще перед від'їздом нашої збірної до Пекіна про те, що ми не надто аж очікуємо хорошого результату, те, що стосується участі у білих іграх. І з чим це може бути пов'язано, як вважаєте?
Ну, взагалі, за всю історію України в нас показники на зимових Паралімпійських іграх не були такі, як ми хотіли і бажали за потрібне.
Ну, дивіться, якщо з природою у нас ніби як все гаразд, пане Вікторе, ну ми ж не в Африці, так, і з вами, у нас зими, ну хай там навіть останнім часом, але в будь-якому разі у нас є місця, де є достатньо снігу.
Так, але
Тобто те, що стосується природної допомоги, ніби все у нас гаразд. В чому ж суть?
так, достатньо, де є місця, достатньо снігу, але є багато інших причин.
Ну так.
Перша причина те, що у нас перейшли занедбані спортивні бази. В нас були бази в Ворохті. Там займалися стрибками з трампліна.
З трампліна, так.
Ви самі бачите, в якому стані знаходяться ці спортивні об'єкти.
Бачила. Ну я би навіть станом це не назвала, так.
Вони в незадовільному, та просто розібрати і, як кажуть, на дрова піде.
На жаль. Згодна.
Далі. Лижно-біатлонні стадіони. В нас був лижно-біатлонний в Тисовці, він залишився. В якому стані ми отримали його з радянських часів, в такому стані він і на сьогодні. Його тільки підлатують де-інде, все, більше нічого. Далі була, вона є навчально-спортивна база в Чернігові. Там вже цього року почалися відновлювальні роботи. Це вже приємно. Також поштовхом того, що в нас збільшилась збірна команди України на 12 спортсменів, ви бачили цю цифру, це також заслуга роботи міністерства, адже правильно було поставлено питання створення центру олімпійської підготовки зимових видів спорту, який базувався на Харківській області.
Угу. Так. Угу.
Хоча Ну, хоча, да, це так.
Ну, питання базування можна так. Можна так розглядати, як ви кажете, дискусійно.
Ось. І чому в паралімпійському спорті більш такі результати?
Так.
Тому що в 2014 році був збудований Західний паралімпійський центр, і він суто будувався під зимові види спорту для спортсменів-паралімпійців. Це єдиний повністю збудований об'єкт, на якому здійснюється підготовка, до речі, і здорових спортсменів, і паралімпійців. Якби цього об'єкту не було би, то в Україні тренуватися по біатлону, по лижних перегонах немає ніде. Далі в нас ще добудовується в Україні, в Буковелі, так само лижно-біатлонний стадіон. Але до кінця, до завершення його будівництва ще потрібно рік-другий.
Угу.
Тому що це непроста конструкція, непроста спортивний об'єкт, адже потрібно перегорнути багато гір, щоб вони відповідали міжнародним стандартам. Ось. І також, якщо взяти, в нас була в Кременці лижно-бобслейна траса.
Це отут недалечко від нас, правда ж так?
Да, недалечко, да. Вона збудована з дерева, на жаль. Ну, підготовки там аж ніякої не може відбуватися. Тому фактично, якщо відверто на руках взяти, скільки в нас є спортивних об'єктів, де можна проводити навчально-тренувальні заняття і підготовку до таких відповідальних змагань фактично немає. А за гірськолижний спорт я взагалі мовчу, тому що склони наших карпатських гір не дозволяють здійснювати цю підготовку. Чому? Тому що траси, де є слалом-гігант, сама траса гірськолижна дуже в нас короткі, а там потрібно дуже більшу трасу, більші ухили тих трас.
Угу.
Єдине, що є центр, траса, яка визнана для олімпійської підготовки, це є на горі Красія у селі Вишка Закарпатської області.
Угу.
Там єдина така довга траса, де можуть здійснювати лише підготовку в одному фактично слаломі короткому по підготовку до змагань. Ну і вже там також вже майструють скейтбординг.
Угу. Пане Вікторе, з того, що ви розповіли, я собі, от ви говорите, я собі аналізую, у нас же ж є країни, які не мають, ну, скажімо, таких природних можливостей, так, ну, давайте візьмемо ту саму Європу, там же ж вона ж різна. І я думаю, що і фінансових можливостей не завжди у всіх там, скажімо, є. Як же ж у них там, невже у всіх аж так Підготовлені і зроблені бази для можливості і для тренування спортсменів, якщо вони, ну, собі дозволяють, там, скажімо, ну, претендувати на зовсім інші результати на олімпіадах?
Головні бази знаходяться в Австрії, Фінляндії.
Ну, гаразд, а ми туди можемо? Ми можемо там тренуватися?
Щоб ви розуміли, більша підготовка в літній період часу, коли в нас літо, ми ж не можемо в Карпатах їздити, наші спортсмени повністю тренуються на цих базах, використовуються.
Так. Звичайно. Це дорого, пане Вікторе?
Це просто космічні гроші.
Це означає, що країни, фактично, які приймають таких спортсменів для тренування іноземних, так, вони, власне, і заробляють ще й, окрім всього іншого, можливо, за рахунок цього можуть утримувати такі бази.
Так.
Я правильно розумію?
Так. Все правильно ви розумієте, і на цьому країни, такі як Австрія, Фінляндія, Швеція, вони підтримують свої бази, адже до них їдуть, там тренуються, вкладають гроші інші національні збірні команди. Щоб ви розуміли, в Фінляндії побудована спеціальна навіть труба для підготовки, де спортсмени в літній період їздять і тренуються в трубі. І наші спортсмени також їздять і тренуються, і паралімпійці їздять, тренуються. То є де в світі тренуватися.
Ну, як ви вважаєте, чого не вистачає Україні? Ми дуже багато говоримо про те, що нам потрібно підживлювати нашу економіку. Запрошуємо інвесторів і кажемо, що у нас тут є, там, я не знаю, поля, ліси і усе інше. А тут ми з вами фактично пояснюємо і показуємо, на чому Україна нічим не гірша, ніж Австрія, має можливість не так і забезпечити своїх спортсменів відповідно, тому що, як ви кажете, якщо ми готові, так, у нас є молодь підростає, ви намагаєтеся шукати цих людей, залучати їх до спорту і отримувати хороші результати. Є тренери, яких ви так само шукаєте. Усе, чого не вистачає, правда, тих невеличких кроків і хорошої правильної програми, щоб це працювало і щоб воно існувало. Це дуже важливий такий момент.
Саме так. Розумієте, коли розвалився Радянський Союз і Україна стала незалежною, ще трималося на радянських тренерах. Потім була велика прогалина в підготовці тренерського складу. Потім була велика прогалина в дитячо-юнацьких спортивних школах. Ми самі знаємо, що в 2000-х роках більшість тих спортивних шкіл закрили.
Так.
Після цього виник дефіцит тренерів, виник дефіцит дітей. Останні роки показують, що люди хочуть займатися спортом. Діти раніше треба було з-під палки заставляти йти на тренування, а зараз люди усвідомлюють, що у спорті є здоров'я, а здоров'я нині дороге.
Угу.
Тому діти і батьки з самого малечку заставляють і вчать займатися спортом. У нас пішов рух. Але Рух пішов, матеріальна база стала на місці. Остатнім лише часом почали розвиватися. І це видно зразу по динаміці медального заліку повністю України, виступів на Олімпійських і Паралімпійських іграх.
Так.
І так само, да.
Ну, я би так уже не ставила на один щабель, те, що стосується все-таки наших паралімпійців. Ну, тут я би сказала, пане Вікторе, що ну, тут тільки шана, вдячність і ну, просто гордість. Ну, направду. І розумієш, який це величезний труд. Паралімпійці у нас все-таки, як ви кажете, ну і потім є те, що змогли зробити і допомогти. Це теж дуже важливий момент, і ми бачимо дійсно результат.
І в це всі сукупні ці всі питання, вони повністю показують результат у цілому.
Ну, от ви знаєте, ми з вами говоримо і за матеріально-технічну базу, і те, що стосується тренувальних баз, так? Ну, ось, і в цьому контексті я би хотіла, щоб ми із вами, чи я правильно розумію, чи повинні ми розділяти поняття тренувальної бази і, скажімо, стадіонів, які готують для країни, якщо вони приймають у себе Олімпійські ігри, незалежно, чи вони зимові, чи вони літні, чи то паралімпійські ігри, так? Традиційно ми ж знаємо, є країни, які виходять із пропозиціями, так, Міжнародний олімпійський комітет оцінює, так, і вирішує, хто буде переможцем. Мені пригадується, як у 2012-му там ми просто шаленіли від того, що поляки і ми будемо приймати так не олімпійське, але в будь-якому разі це було. Так? Потім у нас був такий момент, коли ми реально бачили, що проблеми, тому що щось ми набудували, так, і потім ми не знали, що з цим усім робити і як утримувати. Знаєте, я подивилася тенденцію, пане Вікторе, мені вона видається такою нездоровою. Чому? Тому що на сьогоднішній день країни реально починають розуміти, що Олімпійські ігри – це занадто дороге задоволення для них в контексті того, що потім те, що будується, будується окрім всього іншого, окрім стадіонів, правильно, ще ж будуються олімпійські містечка.
Так.
Так от кажуть, що найчастіше вони стають містечками-привидами, на жаль. Так, це не стосується особливо зимових ігор, тому що там зовсім інший момент, так? Але я подивилася те, що відбулося і у який спосіб, так? Знаєте, як пишуть закордонні засоби масової інформації? Вони кажуть, що Міжнародний олімпійський комітет з великими труднощами, це абсолютно цитата з BBC, прилаштував зимові ігри 2022 після того, як свої заявки відкликали Польща, Швеція, Німеччина, Швейцарія, на хвилиночку Норвегія, так? Ось, і те, що довелося вибирати. Обирали між Алмати і Пекіном, відповідно. І тут є ще один момент. Швейцарія і Австрія зняли свої кандидатури на проведення зимової олімпіади 2026. Тобто я про що? Якщо ми говоримо про тренувальні бази, і ми з вами означили і пояснили, по-перше, чому це важливо, мало того, ми взяли за приклад Австрію, і що ми можемо дозволити у цьому сенсі собі, і що це працює на перспективу. Коли ми говоримо, що ми хочемо заявитися, а є такі бажання, мені здається, навіть президент про це говорив, що ми хочемо, так?
Є.
Ось я не буду повторювати його слова. Ось я просто собі подумала, ми тут собі набудуємо, потім ми не будемо знати, в який спосіб це утримувати, бо те, що у нас лишилося, ми не можемо підняти на певний рівень, щоб наші спортсмени не їздили до Австрії, а мали можливість тренуватися тут. За що нам першочергово потрібно братися і боротися?
Так.
Де важливіше?
Є у ваших словах зерно. Дивіться, всі розумні країни, ті, які мають певну сталу економіку, а ви їх назвали, це фактично європейські країни, бачачи, що у світі є складна ситуація, знаючи добре, що на підготовку спортивних споруд, на підготовку країни до прийняття олімпійських, паралімпійських ігор потрібно витратити чималі кошти, вони просто розуміють, що краще втримати в цей час державу, ніж викинути і потратити гроші на фактично на змагання.
Так.
Да, це дуже, да, на імідж, але зрозумійте одне, що імідж держави буде лише в тому, як вони проведуть ці змагання.
На імідж, можливо. Можливо, на імідж. Угу.
Все залежить від того, як пройдуть саме змагання. Розумієте? І Китай, на жаль, сьогодні один з потужних і зміг прийняти ці ігри. Адже для таких ігор потрібно, перше, побудувати всі спортивні об'єкти, які відповідали б міжнародному стандартам і відповідним видам спорту.
Так. Вони дуже серйозні.
Це дуже серйозні, ви самі розумієте, вимоги. Друге, прийняти велику кількість спортсменів, велику кількість вболівальників. Це потрібно, щоб була інфраструктура житлова. Далі, потрібна доступність інфраструктурна у плані дороги, в плані аеропорти, щоб туди змогли сідати літаки того чи іншого класу в радіусі 150 кілометрів. Це дуже вагомі чинники, на які буде впливати саме рішення проведення таких змагань.
Так, змагань.
І розуміння того, що після цих змагань куди подінуться ті спортивні об'єкти. Деякі, як ви бачили, в Китаї, в Японії їх перелаштували.
Угу.
Наприклад, олімпійське містечко в Токіо було побудовано лише звичайною коробкою. Ви бачили всі відео, спортсмени жили і спали на меблях, які зроблені з картону.
Так.
В самих номерах, де проживали спортсмени, не було зроблено ремонту як такого. Були накручені гіпсокартон
Угу.
звичайний і були зроблені звичайні зручності. Для чого це робилось? Тому що після Олімпійських ігор і Паралімпійських ігор, які відбулися от в Токіо, це житло буде передано мешканцям або продано ті, які потребують те житло.
Угу, так.
І знову перероблювати ремонти, ну це не було потрібно, і вони зрозуміли.
Не було просто потреби. Вони зрозуміли, що так. Але це було планування. Розумієте, вони не просто так це робили. Там через, ну, типу, хотіли зекономити. Суть була не в тому.
Так.
Вони знали, що вони роблять.
Вони самі знали, тому що це велика стратегія розуміння.
Та, це стратегія японська.
А просто так сказати, о, ми приймемо такий великий захід, ну це ми повинні взяти дуже велику відповідальність на себе і зрозуміти, а чи країна зможе потягнути? А якщо ми потягнемо, що для цього нам дасть? І чи варто брати таку велику відповідальність і фінансову, в першу чергу, відповідальність у такий скрутний для час?
Ну, у нас з вами хвилиночка до завершення ефіру. Пане Вікторе, то як ви вважаєте, що ж таки, за що першочергово нашій Україні, нашій владі потрібно взятися? За матеріально-технічну базу, так, і те, що ми з вами говорили? Чи добиватися і в черговий раз із трибуни високої заявляти про те, що ми можемо, хочемо, і якщо раптом поляки підтримують, то ми залюбки зимові ігри там приймати собі будемо, як думаєте?
Ми повинні розвивати в першу чергу дитячо-юнацький спорт і матеріально-технічну базу дитячо-юнацького спорту.
Я знала, що ви так скажете.
Адже без цього юнацького, далі студентського спорту, військового спорту не буде в нас ніяких результатів.
Так.
Ви зрозумієте.
Спасибі вам. На цьому будемо завершувати. Обов'язково продовжимо, тому що до 20 лютого ми ще маємо можливість хороший інформаційний привід для того, щоб зустрітися і поговорити про наш спорт і волинських спортсменів у тім числі. Дякую вам.
Дякую і вболіваємо разом за наших спортсменів.
Спасибі. Так, обов'язково. Так, Віктор Галан-Влащук сьогодні у телепроекті «Цей день коментарі». Дорогі наші, хорошого, безпечного, якщо хочете і бажаєте, спортивного вам вечора, звичайно, видовищного, чом би і ні. Ну а гостьова студія вже повернеться в ефір наступного тижня. Однак Аверс не перемикайте, далі у нас новини. На все добре, спасибі.